Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео буду відповідати на таке питання, в яких випадках зараховується подвійний страховий стаж для призначення пенсії. Дана інформація буде цікава та корисна і актуальна для медичних працівників, які мають право на зарахування страхового стажу у подвійному розмірі, також мають право вийти на пенсію раніше. Значить, дивіться, на зарахування подвійного страхового стажу мають право люди, які працювали в протичумних та лепрозорних закладах охорони здоров'я, психіатричні заклади охорони здоров'я, відділення та установи, де лікуються особи, заражені вірусом імунодефіциту людини або хворі на СНІД, та інфекційні установи реанімаційних відділень закладів охорони здоров'я. Якщо ви працювали у подібних закладах медичних, то вам стаж буде обчислюватися у подвійному розмірі. Тому, будь ласка, хто не знав, користуйтесь, тому що це дуже важливо при призначенні пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.